Наближаємо перемогу разом. Благодійний ярмарок на шкільному подвір'ї села Радісне – це завжди весело, цікаво та смачно. З початку війни шкільна родина вже не вперше проводить подібні заходи, адже й головна їх мета – об'єднати максимально велику кількість людей навколо збору коштів для українських захисників.
Сьогоднішній захід, він е, говорить про те, що наші дітки займаються потужно волонтерською діяльністю, тому що сьогодні ви перебуваєте у одному закладі освіти нашої громади, але ось такі заходи постійно організовуються усіма учасниками освітнього процесу нашої, нашої територіальної громади.
Серед жителів Щиборівської громади чимало відважних воїнів, які стоять на захисті держави. Тож дбати про забезпечення їх усім необхідним – пріоритет кожного.
Багато наших випускників, односельців воюють на передовій. Вони відважні, сміливі хлопці. Вони ведуть свою роботу, а ми на своєму учительському, учнівському фронті проводимо свою роботу, підтримуючи наших хлопців.
Печиво, тістечка, торти – і це далеко не все, що пропонували придбати школярі під час благодійного ярмарку. Кажуть, у випічку вкладали найголовніші інгредієнти – побажання для українських воїнів.
Я пекла рогалики. Я хотіла, щоб ці гроші зібрати на З С У, щоб ми перемогли.
Я пекла вафлі для наших хлопців. Я додала саме інгредієнт – це перемогу нашу, наш, що ми швидше перемогли. Наші хлопці вернулися додому.
Ці гроші підуть на армію, і наші воїни обов'язково переможуть.
Не проходять повз ярмарку й мешканці села. Кажуть, ініціативу, покликану наблизити перемогу, потрібно підтримувати. Разом з тим, це чудова можливість поласувати та пригостити рідних домашніми смаколиками.
Дуже ми вдячні дітям, що старалися. Багато є діти, що тут прямо в шкільній їдальні готували. І я так і старалася більше купувати те, що, те, що діти своїми руками.
Ну, це робота дітей, і це для, для воїнів підуть кошти.
Не ярмарками єдиними. Щиборівська громада – одна з тих, де активно долучаються до всебічної підтримки українських захисників.
Адміністрація нашої сільської ради, зокрема наш сільський голова Іван Болюх, він завжди не стоїть осторонь проблем військових. Також Іван Дмитрович безпосередньо бере участь у тому, щоб, наприклад, знайти якісний автомобіль для військових.
Лише за один ярмарок учні Радісненської школи зуміли зібрати майже двадцять тисяч гривень. Усі кошти витратять на придбання комплектуючих для автівок, які допомагають українським бійцям наближати перемогу.